Я вообще первый раз здесь, я в шоке от этого памятника вообще. Алло? Це організатор від сьогоднішнього мероприємства. Скажіть, а ви вже на місці, ні? А через скільки ви будете?
Шановні українці, дорогі почесні гості, сьогодні вся Україна, сьогодні столиця України відбуваються заходи з відзначення Дня вшанування пам'яті жертв Голодомору геноциду 1932-1933 років в Україні.
Алло? Біля свічки безпосередньо. Я зрозумів, добре. Добре, давай.
О 14:45 у скорботній ході біля меморіалу жертвам Голодоморів будуть свідки та очевидці Голодомору, представники громадського комітету, органів державної влади, представники дипломатичного корпусу в Україні та політичних партій, делегації Автономної Республіки Крим всіх областей України, міст Києва та Севастополя, звичайно ж, тисячі киян. Просимо приєднатись до заходів вшанування пам'яті жертв Голодомору. І пам'ять рятує від смерті.
Всім привіт. Сьогодні 26 листопада, день пам'яті жертв Голодомора. Я біля свічки. Хочу сказати, що ось вон там знаходиться церква Преображення Господнього, в якій похований князь Юрій Долгорукий, засновник міста Москва.